Пісня про сумні події, про події, що змінили країну. Пісня була презентована до річниці Революції Гідності.
Один з моїх друзів, який зараз, швидше за все, в окопі, працював над проектом «Зима, що нас змінила». Я дізнався про цей проект і зателефонував на один плюс один і запропонував їм пісню. Вони її не чули, але погодились. Я навряд чи буду тим, ким я був до. Ця пісня не писалась для нагород. Це просто дуже приємно, і це визнання, якого, мені здається, і Джамала, і Діма Шуров варті.
Хтось до нагород ставиться скептично, хтось і на церемонії нагородження взагалі не приходить, відмовляється. В тебе яке відчуття щоразу, коли оголошують ім'я зі сцени?
Мені ніяково.
Ти завжди у головних уборах, часто ти у кепках, в тебе їх ціла колекція.
Багато дуже картузів полетіло в зал, дуже багато. Якщо концерт крутий, хтось отримує трофей.